В Україні завершується вступна кампанія. Зараз вчорашні школярі вже подають оригінали необхідних документів до омріяного вищого навчального закладу. На Прикарпатті цього року вступна кампанія особливо не відрізняється від попередніх.
Минулого року трошки було більше, ми там мали понад двадцять дві тисячі, а в цьому році двадцять одна тисяча, десь двісті, отак заяв. Ну, то, що відрізняє від минулого року, це те, що електронних заяв в цьому році значно більше, ніж в минулому році. Якщо там складало десь сорок відсотків заяв в минулому році, то в цьому році вже десь шістдесят відсотків поданих електронних заяв. Ну, традиційно залишається популярними це правознавство, міжнародні відносини, туризм, готельно-ресторанна справа. Ось це гуманітарний блок.
Кількість бажаючих вчитись в технічному виші теж майже незмінна в порівнянні з минулим роком.
По кількості заяв вона не особливо відрізняється. Єдине, що, тому що до нас подано майже шість з половиною тисяч заяв. Єдине, що більшість заяв вже електронні, так звані електронні, тобто майже чотири тисячі заяв. Популярні напрямки, традиційно комп'ютерні напрямки, тобто програмна інженерія, системна інженерія, традиційно для нас це нафтогазові напрямки, економ-, також економічні цього року досить непогано себе проявили по кількості заяв.
Основна новинка кампанії дві тисячі п'ятнадцятого року – абітурієнти розставляли пріоритети у своїх заявах до вузів. Всього їх можна було подати п'ятнадцять в п'ять вищих навчальних закладів. Кожній обраній спеціальності присвоїли цифру від одного до п'ятнадцяти. Таким чином, списки на бюджет сформувала спеціальна комп'ютерна програма. Також цього року замість трьох хвиль зарахувань лише одна.
Єдина база, не навчальні заклади, а єдина база освіти. Вона проводила аналіз оцих пріоритетів, пріоритетності і зараховувала на державну форму навчання, правильніше сказала, давала рекомендації на державну форму навчання по найвищому пріоритету. Скажімо так, полегшило роботу приймальних комісій і зменшило такий, ну, можна сказати, нездоровий ажіотаж, який був минулими роками.
Вузи, які отримали найбільшу кількість пріоритетів, отримають на двадцять відсотків більше бюджетних місць. Однак загальний бюджет держзамовлення цього року зменшили на десять-дванадцять відсотків. І, як пояснюють у приймальній комісії, через це популярність спеціальності вже не так залежатиме від бажання абітурієнтів, як від кількості державних місць. Чим більше державного замовлення, тим більше заяв на цю спеціальність.